Доброго ранку! Сьогодні 11 січня 2023 року. Місяць у нас в панні, третя фаза спадаючого місяця. Дуже корисно сьогодні відпочивати, займатися різними фізичними вправами. Щодо дня, сьогодні день вегетаріанців, бажано їсти тільки плоди та овочі і не вживати солі. Щодо релаксу, дуже корисні будуть ванни, та також для краси корисно буде сходити, зробити манікюр, педикюр, до перукаря сходити дуже корисно, буде гарно рости волосся, а також всі процедури, які зв'язані з чищенням шкіри, обличчя і тіла, пілінг, депіляція, гоління. Не нарощуємо. На спадаючий місяць ми нічого не нарощуємо. Що стосується бізнесу, то дуже добре навчатися сьогодні, записатись на якісь курси, на коучинг, десь когось послухати. А також для тих, хто працює в великому колективі, буде гармонійний добрий день. Для дому корисно буде начистити все, можна використовувати хімічні засоби, буде дуже гарний ефект. А також робити різні покупки. Хто любить шопінг, сьогодні буде найкращий день для шопінгу. Що стосується огороду, то можна удобрювати огород, підрізати кущі та дерева, а також пересаджувати рослин. Можна сіяти, садити все, що буде рости вниз, не вверх. Щодо сторін по фен шуй, сторін світу, то тут ми можемо ставити фігурки, щоб вийти заміж і народити дитину, тут, щоб був у нас вдалий бізнес, тут, щоб гарні були подорожі, і внизу на півдні можемо ставити мішечок з копійочками, все, що ви хочете, щоб привернули вас в ваш дім достаток і благополуччя. Згідно календаря фен шуй, це день стабільності, дуже благоприємно брати шлюб в цей день, розпочинати різне навчання, можна нарешті записатися і почати якісь дослідження лікарські. Також можна різні умови підписувати. І не можна в цей день зачинати різних спорів, судитися, бо ви програєте початково. Гарного дня зичу вам, ставте вподобайку, хай буде все у вас найкраще. Па!